Як не попасти на кошти при виборі підрядника? Чи то розробка сайту, або впровадження C R M, або будь-які інші послуги. Перше, що я зробив, це поспілкувався вживу з підрядником. Наскільки вони задають грамотні питання, наскільки вони цікавляться саме вашим бізнесом, може продемонструвати їх експертизу. Друге, що б я робив, це запитав, як би вони реалізовували мій проект. І подивився, наскільки вони розбираються в цій тематиці, наскільки вони можуть донести весь алгоритм, як буде реалізований ваш проект, також може показати їх експертизу. Третій крок, чи є в них реальні кейси, як вони вже робили комусь з вашої ніші або схожі. Це дасть розуміння, чи будуть вони вчитися на вашому проєкті, чи вони вже набили купу шишок і зроблять вам все як треба. Четвертий крок. Я би запитав контакти існуючих клієнтів, хто в них уже замовляв послуги. Таким чином, поспілкувавшись з клієнтами, які купували, ви можете для себе дізнатись дуже багато інформації і чи варто з ними буде працювати. І п'ятий крок, я би подивився взагалі, як вони представлені в інтернеті. Чи є в них YouTube канал, чи є в них соцмережі, чи є в них сайт, що на тому сайті. Це дасть вам змогу перевірити, наскільки довго компанія на ринку. І шосте, саме останнє, і, напевно, найголовніше, хто буде реалізовувати ваш проект. Продавати може суперексперт, але треба запитати, хто саме буде вести ваш проект, які спеціалісти. Таким чином, ви дізнаєтесь, це буде новачок, який буде тільки вчитись на вашому проекті, або взагалі якийсь фрілансер, чи це буде реальний спеціаліст рівня середнього або високого рівня, і який зможе в термінах і в бюджеті реалізувати саме ваш проект. Таким чином, шість простих кроків зможе мінімізувати ймовірність потрапляння на кошти.